Моє вітання! Чотири прості інгредієнти. Цей салат вражає кожного своїм смаком. Готуємо. Перше, що знадобиться, це картопля. Її треба відварити в мундирках. В мене картопля приблизно сімсот грамів. Все дуже просто, варимо її до готовності. Звісно, це салат, і кількість інгредієнтів ви можете змінювати і важити картоплю <laughs> не обов'язково. Все, картоплю ставлю варитися. Капуста. Скільки капусти? Капусти в цілому вийшло в мене потім після нарізки грам п'ятсот. Я буду нарізати тільки ось цю ніжну частинку. Там, де ось ця кочеришка, я не буду її нарізати, залишу на щось інше. А цю капусту дуже тоненько нарізаю. Чим тоньше, тим краще, звісно. Ось що має вийти. Ось така гарна капуста. Капусту обов'язково потрібно замаринувати. Олія дві столові ложки. Я використовую сонячникову, та, яка не рафінована, знаєте, така домашня, її називають ароматна. дві столові ложки. Оцет столовий дев'ятивідсотковий дві столові ложки. Можна використовувати яблучний оцет або сік лимона, наприклад. Але кислота потрібна обов'язково. Також дві столові ложки. Додаю ще дві чайні ложки цукру і одну чайну ложку солі. Якщо ви зменшите кількість капусти, вам треба зменшити кількість і маринада. Обов'язково додаю за смаком перець чорний і все гарненько перемішую. Не жамкаю, гарненько просто перемішую, щоб вся капуста була в цьому маринаді. Мені не потрібно, щоб вона була як, <laughs> як тряпочка, а така гарна капуста, щоб залишалась. Все, капуста готова, я залишаю її, поки час якийсь вона буде маринуватися. Наступний інгредієнт – це цибуля. Цибулю в мене грам двісті і два шматочка, два зубчика часничка. Кількість цибулі залежить також від вашого бажання, але цибуля важливо, щоб була в цьому. Взагалі кожен інгредієнт відіграє свою роль в цьому салаті, тож важливо все. Будь ласка, <laughs> зробіть так, як я показую, і в такому випадку смак цього салату вразить вас. Нарізала цибулю і часник. Трошки так, як відділила, подрібнила, і ходімо смажити. Пательня вже прогрівається, додаю олію. Олії приблизно три, три столові ложки додаю. Капу, картопля також вже вариться, додаю сіль, щоб картопелька така була солоненька, і хай собі вариться до готовності. І в цей час я смажу цибулю. Салат цей готується доволі швидко.
Але це велика порція салату. Все, і смажу е, цибулю до потрібного. На цьому етапі я додаю приблизно чайну ложку неповну без вершка цукру. Я хочу, щоб цибуля закарамелізувалася. Додаю цукор, і за рахунок цього починається процес карамелізації, і ця цибуля буде, вона буде неймовірна. Далеко не відходьте. Після цукру швидко підсмажується цибулька, тож стійте, помішуйте і не підпаліть її. Цибулю також поки відставила. Огірки, в мене їх три, вони в мене мариновані. Не кабачкові, не такі, не кислючі. Мариновані огірки я нарізаю ось такими шматочками, мені так гарно. Але залежить від вас. І відставляю інгредієнти. Картопля зварилась. Скільки буде варитись ваша картопля, ну я не знаю, залежить від сорту. Перевіряємо на готовність шпажкою. Готова. Маю ще таку зелень, картоплю обов'язково охолодити. Або в холодній рідині, або ну, десь там, ну, або якщо не поспішаєте, я охолоджую в холодній воді. Ем, зелень, мені вся ця зелень не знадобиться, але я поріжу її всю і відразу. Я прибираю ось ці такі грубі частинки, не хочу їх додавати в салат, але ось це також я не викидаю. Якщо ви варите борщ, суп, якийсь бульйон, можливо, овочевий, оце дуже класно додавати в бульйон. Зав'язую ось так от ниточкою, щоб потім не вилавлювати всі ці палки. Додаю ще, наприклад, лаврушку, кидаю е, хвилин за десять до готовності. Кидаємо в бульйон і дістаємо хвилин через десять. Ніколи не залишайте це як спеція, вона дасть гіркоту. В бульйоні ніколи ми це надовго не залишаємо, але свій аромат надасть дуже класний. Все, зелень нарізаю, тож нічого тут не викидається. А зелень, ну, в мене, бачите, петрушка, кріп і зелена цибуля. Картопля охолола, почистить, звісно, <laughs> звісно, почистить. Нарізаю не, кру, не, не маленькими шматочками, доволі крупними. В мене ще така ніжна, ем, така вершкова картопля, ну така смачна. Все та ж картопля з А Т Б. Хто дивився мої попередні відео, дуже смачна картопля. Продається в А Т Б. Як бачите, капуста не потекла, вона повністю промаринована і зменшилась в об'ємі. Роблю таке собі гніздо <laughs> і зараз почну сюди, ну, додавати інгредієнти. Картопля, вона тепла, така собі тепленька ще. Але швиденько-швиденько, щоб довго не... І додаю поступово всі інгредієнти. Цей салат, якщо вам не потрібно, ну, наприклад, там на стіл подати, можете підготувати всі ці інгредієнти заздалегідь і не змішувати. І змішувати вже всі ці салати, о, інгредієнти потім не безпосередньо перед подачею. Додаю дві столові ложки сметани або додавайте йогурт, якщо бажаєте знизити калорійність. І додаю дві столові ложки майонезу, це мій майонез домашній, відео є на каналі. Дуже смачний класний майонез, готується дві секунди. Додаємо зелень.
Посилання на рецепт майонезу обов'язково залишу в описі під відео. Потрібно, зайдіть, подивіться. Все, поєднуємо всі ці смачні інгредієнти. Перемішую обережно, тому що, я ж кажу, в мене картопля, вона така, як крем, кремова. Як же це апетитно виглядає. І повірте, це така смакота. Окремо всі ці інгредієнти, ну, ну, як інгредієнти, так, у кожного свій смак. Але коли це все поєднується, це просто, це щось неймовірне. Я досі не розумію, як такі прості інгредієнти могли створити такий шедевр кулінарний. Все. Всього, щоб було достатньо. Сервірую, і зараз мені буде смачно. Все разом, і цибулька, і огірок, і картопелька. Все разом, щоб було хрумка. Капуста залишається хрумкою. Я відчуваю, мені недостатньо чорного перцю. Обов'язково, якщо вам чогось недостатньо, ви можете додати. Всі спеції завжди йдуть за смаком. Я розумію, що є люди, знаєте, ті, що вони не розуміють, як це на око, за смаком. <laughs> Правді, є така категорія людей. Я читаю відгуки під моїми рецептами. Це не перевершено. Надсмачно. Ви знаєте, я не голодна, я поснідала, але я не можу зупинитися і перестати їсти цей салат. Обов'язково приготуйте. Це я не перестану називати цей салат шедевром. І, як завжди, смачного!